Вітаю, козацтво! Сьогодні на календарі двадцяте лютого і ВГ завезло шосте конструкторське бюро на чешську ПТ-САУ Д Б В сто п'ятдесят два. І вже по традиції я зробив для вас відео з реакції стрімерів на їхні номери. Цей раз багато хто витягнув маленькі номера і була дуже напружена заруба. Але розголошувати перед початком, звісно, не буду. Тому по вашій традиції хотілося би побачити вподобайку під цим відео. Вам не складно, мені приємно. Ну що ж, погнали дивитися реакції стрімерів. Приємного перегляду.
Такий от вийшов. А перед цим чотириста п'ятдесят два ка, як коли купував, то номер був дев'ятнадцять вісімнадцять. Тобто я і швидкість, це речі несумісні. Воно ж якесь сповіщення має пройти, мабуть, так? Що розпочалось конструкторське бюро. п'ятсот сімдесят чотири! Та я швидким був, ви бачили? п'ятсот сімдесят чотири! Ви бачили ці руки? Мишка не встигала реагувати. Айрон Самурай пише, у мене п'ятсот дев'яносто шість, колеги. Ілля пише сім тисяч, а як ти вже сім тисяч? Микола дев'ять тисяч, тринадцять тисяч. Реально, вже такі номера. Роман пише три. Ну п'ятсот сімдесят чотири, а як його прив'язати? Взагалі, куди його прив'язати? Окей, сімка мені подобається. П'ятірка, ну таке собі. Чотири, та коротше, номер та й номер.
Так, що, шановні, давайте, чекаємо, чекаємо на повідомлення в ангарі і будемо робити свою ставочку. Я буду ставити лям вільного досвіду. Опа! Е-е! Опа! <laughs> п'ять тисяч триста двадцять шість, офігеть! Це що я довго все робив? Ну мені здається, у мене пізно сповіщення це вийшло. Йоп туди, я там розраховував, що я... <laughs> Я розраховував, що я встигну, не знаю, ну хоча б топ сто в топ тисячу зайти. Ніфіга. Ніфіга, шановні, лише п'ять тисяч триста двадцять шість. Ну, зато... А то у нас з'явилася нова ПТСічка. Так, це у нас Чехословакія.
Чи я переживаю, мене серце стукає, чого? Типу, боюсь не встигнути чи що? Я ж встигну по-любому. <laughs> Я в тудей. Це номер якийсь гарний взяти, то і, напевно, і стукає.
нуль п'ятдесят п'ять, nice! нуль п'ятдесят п'ять, сюди його, соточку в ліс, nice. Так, мені треба ще там свої моментики зробити, ви не будете бачити. <clears throat>
Тренуємо, тренуємо. Буду отак пінгувати. Пінгуємо десять. Ще буде чорний екран? Ні-ні-ні, десять секунд. Просто пінгуємо так кожну секунду. Бля. Бля, туплю. І так, до трьохсот взяв, сто двадцять один. Сюда. Все. Тренування не пройшло даром. Я ж казав, до, до трьохсот зможу взяти. сто двадцять один. Мені подобається. У мене сто сорок один. Нормально, Артур. Все. сто двадцять один. Блін, до речі, подобається. Знаєте чому? Тому що дзеркальний номер. Тобто там двісті, там тридцять два, чи там... Коротше, люба цифра там дев'ятсот шістдесят дев'ять. Коротше, якщо перша і остання однакові, мені подобається любий номер. Було б там триста п'ятдесят три, коротше, перша остання одинички, це хорошо.
Пробуємо, пробуємо. Все, десять секунд, все, я погнав тикать. Я тапаю, тапаю, тапаю по екранчику, тапаю. Жмакаю, жмакаю, пацани. Вибрать ресурси, ставить. Давай, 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 давай. Ай, довго, довго, довго. А, а, двісті шістдесят один. Nice. Я дуже довго, я по кнопці кляті не попадав. Ай, тварь на стрімері. Ай, не попадає. Ай, двісті шістдесят один номер, nice. Ух, а, два шість один. Йоханий бабай, все, об'єкт два шість один. Йо-моє. Я понял, на що цей номер обозначає. Пас-, пасхалка, да. Пасхалка. Номер стилю два. А я з-, господі, я забув, о, на, я забув к-, скрін зробити. Йо. А, я ж можу зробити скрін.
Да, три четверка класний танк. Так, все, мужики, я мовчу. Тицяю, тицяю, тицяю.
дев'ятсот сімдесят шість. Як так швидко вони це роблять? Капець, як так швидко вони роблять? Блін, ну ладно, ну все одно. Ну хоча б до тисячі, йо-моє, як так швидко? Я цього разу навіть тицяв там. Я спеціально тицяв на іконку, я завчасно, блін, один мільйон скопіював. Невже я так довго? Блін, можливо, зі сторони довго, а мені здалося так нереально швидко. дев'ятсот сімдесят шість. Блін, ну, не знаю, радує тільки те, що дев'ятка перевернута, сімерка, і типа дев'ятка перевернута навпаки. дев'ять, ну, типа, поняли, де... поза шістдесят дев'ять получилось, не знаю. <laughs> Ну, ладно, ладно. Поїхали тоді наряжати і погнали тоді тестувати, друзі. Ось так виглядає. дев'ятсот сімдесят шість. Не знаю, якийсь я повільний чи що. Треба, бляха, тренувати руку праву, <clears throat> якщо ви розумієте, про що я. Ну ладно.
Ой, цікаво, цікаво, цікаво. А. <laughs> Пальчики мої хтиві, хтиві мої пальчики. А ну давай, давай, давай. У-у-у, зараз буде у-у-у-у. Так. Так, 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 так. Тан-тарантан, тан-тарадан. Тан-тарадан-дан-дан-дан. М.
Bam bam. That's what the Foch B, uh, the Hori does. It pulls up, man. When it starts blasting away, you know, it's uh, pretty okay. Yeah, that mouse of Joy and so far pushed up. I mean, what? It's a mouse, yeah. It cannot just disappear, right?
Оце у всіх пальчики хтиві.
Thin air.
дві тисячі чотириста чотири у мене. Та я трошки провтикав кучу цих на- на- натискань, бляха, грьобаних натискань. Я просто в ахері. Охренеть. Я в ахері. Да, ви бачили, ну я максимально швидко в одну секунду, не в одну секунду, ну там, ну секунди дві пройшло, в мене чотири тисячі шістсот п'ятдесят вісім. Бляха, знав би, що така фігня, чесно, знав би, що така фігня буде, краще б стандартно по ресурсам розібрав би.
Так, так, так. <clears throat> Боже, ти хвилююся. Не знаю, який номер випаде там. Зараз побачимо. Має випасти щось шикарне, я думаю. Давай п'ять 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 п'ять. А ні, то буде погано, так? п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять. Не пам'ятаю, скільки там буде з циферками.
Опа! Чиназес, вибрати ресурси, погнали! А, бляха, де вони там? А, сука! О, боже, чого так все погано. Так, тут два, тут два. А, швидка рука заходу. Ага, можна так, ладно. Добро, вкласти ресурси, вкласти. Чого ж так багато кнопок? Йо-майо, братан! Вкласти. Хоп! Охренеть! <laughs> вісімнадцять тисяч! А чо так швидко, який розпіарений танчик? Боже, які вони хуткі! вісімнадцять тисяч сто сорок дев'ять. Я думав, там п'ять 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 має бути, то я ледь вклався. Чекай. Йолки-моталки, як це швидко було. А скільки з номером ще лишилося? А взагалі лишилося? А, яка швидкість?
Я не пам'ятаю, де знаходиться там вільний досвід. <clears throat> Давай, давай, давайте, відкривайте. Зараз фігак сервера лягли і все. G G. І... Поїхали. Навіщо підтверджувати? Для чого підтверджувати? двадцять один двадцять один. Ну, кстати, not bad номер. Кстати, not bad, not bad вийшло. Привіт, речі. Нормальний номерочок, кстати, впав. двадцять один двадцять один, not bad. Я не розумію, нафіга вони кожен раз, блін, беруть підтверджувати, чому в мене з першого разу кнопка не нажилася вибрати ресурс. Ладно, ну, not bad номер. двадцять один двадцять один прикольний. Це прикольно. Номерочок прикольний, мені подобається.
<laughs> В очікуванні, як малі діти, я не можу. Всі очікуємо. Тутун-тутун. тисяча дев'яносто. Отакий номер у мене. Ладно, непогано, непогано. Можна ще швидше було. <laughs> Трішечки не встиг. Ну добре. Так, тисяча дев'яносто в мене машина, скрін. <laughs> Так, от, от такий, друзі, в мене номер. вісім тисяч двісті двадцять шість, зрозумів, Кентик. дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири, зрозумів, палестинець. Трішечки я довговато, довговато. Ну нічого, нормально, піде.
Flying ticket for uh, L T P, or at least get shot down momentarily. Tanks are aimed and they run are going to pick up their first map pick.
Ёб твою мать. Блядь, не туда. <laughs> Сука. <laughs> Ніхера себе дванадцять тисяч шістсот. Ніфіга задрочі люті, блядь. <laughs> Фокуса на вебки нема. <coughs> Пашу, скажи механіку ловити першу секунду ка бе. Та воно вискакує в чаті в, у грі.
Betting man and not betting on L T P. Unless I'm dreaming big today, you know?
Mm-hmm. I mean, uh, don't stop.
Поїхали.
Someday you're uh, gonna win big. Anyway, though, who might be winning big is...
Прогадав. <laughs> Ну, ви якби самі бачили, скільки в мене це час зайняло.
And for L T P, actually,
Скільки в мене це час зайняло, це вже три тисячі сімсот десятий.
and this is now training room, so tanks might be
<laughs> Типу, ну скільки часу минуло?
able to hide the setups in uh, training rooms.
<laughs> триста дев'яносто другий?
So it's gonna be
А яка, як ти так швидко це робиш?
Asha, Ori, and E three.
Hit and run in return though, E one hundred
Капець, ну блін, мої, мої руці до тебе далеко, я тобі так скажу.
well. So a lot less heavy than we would have uh, imagined he had.
<laughs> Апела.
A lot less
А, я, а як це так швидко роблять? Я, ну, типу, я реально не шарю.
one versus two, but obviously
Я реально не шарю. Ну, ні, я розумію, що я не швидше зробив.
but
Дівіч, ну я бачу, ти руку прям тренуєш, мені до тебе далеко.
going to use their guns very well. They get the
Поділися так, цими секретними тактиками шаолінських монахів.
P S E C big shot in understand as L T P and try to, to realize for myself. Uh, obviously, if L T P lose, then, well, W is through, but then again, if L T P lost, then W would be through either way. So from, from there on out, it, do, it doesn't really... Um,
Офігеть, чотириста дев'яносто дев'ятий сенсі!
to China with team jerseys, and uh, I like those so much, actually. A lot of some people here at the office, uh, essentially everyone involved in the production like those, so we ordered some for ourselves.
чотири триста сімдесят чотири п'ять ка?
Maybe they will arrive one day. I mean, they're being sent from France, so it takes some time, right?
Як, капець, ну як?
With the delivery. Uh,
Я теж, так ви бачили, я одразу натиснув.
in between uh, hit and run and
чотириста дев'яносто дев'ятий, да ну нафіг!
sixty-nine percent for hit for L T P and
Ого!
То, хто там цього, вцепить нормальний номерок, кидайте в телеграм-групу с- е, скріншот.
for sign-ups, and it's
Андрій, побачимо, я не знаю. Зараз заберемо та. Блядь, дай. Опа.
we did see here Ensk predictions coming in.
Опа.
Um,
Па. Па. дві тисячі вісімдесят п'ять! Ну йопаю мать, а я хотів першу тисячу. Ну це піздець. Ну як завжди. Блін. Чекай, а чи я скріншот не зробив? Йоп пересете. А я пірдоля. А я пірдоля. За таку ціну все, забрав танчик. дві тисячі вісімдесят п'ять, а ну хваліться своїм номером. Сука. Я взяв чи не взяв? Я взяв. Так, машину отримано.
Ram reset the other Foch B in towards not having the
Головне, щоб якась хуйня з інтернетом чи з серверами не було.
But I think he just flopped his shot on towards Frugo. This is going to Flurf to come around the corner, but Frugo once again blocking there a little bit, but behind him the T fifty-seven Tarsic has arrived, and once again pop, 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 pop into that mouse of Trash Panda that drops down towards the
Давай, блядь. Давай, сучка.
Biting the dust first, and Kano indeed with the Foch one v one victory, and now in come the shots from the city from that Foch B, but I think the angle has been
сімсот вісімдесят два. Тисяча, пойдет. Хуй з ним. Нормально, перша тисяча пойдет. Ви бачили, як я це зробив? Я казав, я бачили, як я це зробив швидко? Е, сімсот вісімдесят два. Нормально? Піздець. три п'ятсот сімдесят сім номер.
С бешеной скоростью это делал двухтысячный, прикинь.
<laughs> Що там, хто там лох, блядь? <laughs>
Ну я, получается.
Ну все, чи нази, завтра ганяти будемо на ній.
Так пошли сейчас.
Та я не хочу, ти що гониш. Зараз піздець, що там рандомі буде робити.
They barely make it through the group stage, and then all of a sudden in playoffs they, you know, play amazing. So there's always like this trajectory of growth going on uh, for Hit and Run. Whereas L T P, I mean, they came into the season, and while they were never really completely up there, they have shown that they're definitely
Та ти гониш. <laughs>
Yeah, I think after the uh, after the first or the second day, um,
Ну да, їбать довго.
L T P was first, and there were people screaming like, "Oh, stop the count." Um, I probably Synops has those somewhere.
Дуже довго.
Uh, but yeah, Map Starkey. Uh, we are going to start on.
На цьому все. Пишіть в коментарях, кого реакція зі стрімерів сподобалася вам більше всього, та який особисто ви номер встигли заполучити. Підписуйтеся на канал, щоб не пропускати майбутніх публікацій, буду дуже вдячний. Моя мета чотири тисячі підписників, і я вірю, що ми можемо її досягти. З вами був Атаман, дякую всім за перегляд, пока-пока.